Боже Всевишній, Володар світу, Мати миру, Володарі карми, Архангел Михаїл, ми молимо за нашу землю, рідну Україну. Просимо очистити карму через наше каяття за предків та за себе. Пробачте нам нашу війну в нашому серці, між своїми ж земляками та всередині родини. Ми виявляємо свою волю очистити та зцілити на всіх рівнях свідомості та підсвідомості програми війни, вбивства та розладу. Просимо замість цього наповнити наші серця, душі та ДНК українського народу єдністю, любов'ю та взаємопідтримкою один одного. Ми відмовляємося підтримувати егрегор війни та більш не напитуємося їм. Ми розриваємо цей взаємозв'язок. Да буде так, і так воно і є. Слава Україні!